Дорогі отці, браття і сестри, нині Церква Православна празднує пам'ять святителя Льва І, Папи Римського. Родився він і правив уже із 440 року до 461, то есть 21 рік правив, но правив у такий час, в котрий дуже Рим і наша історична Карпатська Русь мали зв'язок. А іменно який? По-перше, святитель Лев був дуже православний, захищав православну віру. Правда, для чоловіка 21 віка, православних християн, чути, що Папа Римський захищав православ'я, дивно, воно так і є. 1000 років Западна церква була православна, а потім відділилася і стала собі нова церква. Но, по крайней мірі, усегда помнили западні християни. Це була смертельна помилка для них, бо тільки відділившись від чистоти, від твердості православ'я, попливли і ослабли, і вже через 300 років їх поразила Велика німецька війна, і Германія отколола від Римокатолицької церкви половина віруючих, котрі стали сектантами, протестантами, всякими там движеннями. І от якраз у той час, коли від Западної церкви по її вині откололося половина католиків, задумав тоді Рим через унію повернути или восповнити число віруючих за счет православних. Но православні не соглашалися йти, а потому в 14 віці розроблялися проекти унії, одна, друга, третя, но ні одна із них не оказалася конструктивна. Да, власті Польщі нагнали усіх руських тогдашніх в унію, батогом били палицями, забирали храми, закривали храми, ну, наподобі щось і нині видиме. Но люди оставалися вірні, православні, і православ'я сохранилося. Мало того, історики свідчать, що существувала така собі нека республіка Реч Посполита, коли була і Литва, і половина теперішньої України, і Польща, велика собі велика держава була. Вона би і далі существувала, кажуть історики, но унія, котра возникла у 16 віці, бистренько розколола, зруйнувала Реч Посполиту.
Вернемося у V вік до святителя Льва, захисник православ'я. Це він писав послання на восток, а там єретики навіть переслідували патріарха Константинопольського. Він подержав його, того знаменитого, котрому писав Флав'яну послання. По настоянню Льва і других єпископів був собраний Четвертий Вселенський собор, де 630 єпископів потвердили правильне учення, а монофізитів осудили як єретиків. Дуже ще важно споминали ми, що чим була зв'язана наша Карпатська Русь із Римом у V віці. Ми вспомнимо, що у IX віці, в началі X віка через Руські ворота, тепер через наші Карпати, тоді називалися так, мадярські племена перейшли на нашу Карпатську Русь. Вони просили дозволу пройти мирно. Но ужгородський князь Лаборець заподозрив неладно і подумав, що вони хочуть захватити землю, не дав согласія і тим самим спричинив війну, у котрій погиб і предводитель мадярів, ну і сам Лаборець. Це був перший бой між мадярами і русинами, і після того вже війни між цими народами за 1000 років не було. Мадяри перейшли нашу землю і дійшли аж до германських племен. Дальше їх германці не пустили, но на історичних землях русинов від Австрії, Балатон до Сербії і до северних земель Карпат осіли мадяри і создали свою державу. Ми видимо, який був смілий Папа Римський Лев І, защитник православ'я в V віці, щоб і ми сьогодні були таку ж мали віру православну, держалися єдинства з канонічною церквою, ну а у вічності, по милості Божієї, щоб ми наслідували Царство Боже в'єдно з Папом Римським Львом І, тодішнім защитником православ'я і зо всіми нашими святими у вічних обітелях Отця Небесного. Амінь.